Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас вже третій день з циклу двадцять днів йоги вдома. І ми починаємо його з положення в дитині. Коліна або разом, або розводимо в сторони, як зараз більше хочеться. Сідниці опускаємо в п'яти, долоньки витягуємо вперед, витягуємо спинку і розслабляємось в цьому положенні. Комфортне природнє дихання, налаштовуємось трохи на практику, повертаємо себе в теперішній момент, відпускаємо думки, турботи, переймання і просто дихаємо. Вдих, обережно дивимось перед собою і виходимо з вами на четвереньки. Долоні під плечі, коліна під стегна, живіт підібрали, спинка рівна. І ми з вами робимо оберти тілом довкола зап'ясток. Спочатку в одну сторону, дуже обережно контролюємо відчуття в зап'ястках, не перенавантажуємо їх. Поступово, можливо, збільшимо амплітуду руху і змінюємо напрямок. Паралельно дихаємо. Чудово. Повертаємось на четвереньки і тепер розкачуємо себе ліворуч, праворуч, продовжуючи працювати з зап'ястками. Чудово. Повертаємо долоньки в сторони і робимо той самий рух. Качаємо себе ліворуч, праворуч, допрацьовуємо зап'ястки, контролюємо навантаження. І тепер, якщо є змога, повертаємо долоні до себе і поступово переминаємо з однієї ручки на іншу. Без болю, без дискомфорту, лише приємне витяжіння. Якщо це недоступно поки, робимо попередню варіацію. І тепер розводимо долоньки в сторони і вкладаємо їх на тильну сторону. І обережно продовжуємо себе розкачувати ліворуч, праворуч, лікті зігнуті, компенсуємо витяжіння. Повертаємось з вами на четвереньки і робимо класичну кішку-корову. Вдих, прогнулись в грудному відділі, видих, пішли в скруглення. І в темпі власного дихання продовжимо робити цю вправу.
Прогин лише в грудях, не заламуємо поперек. Під час скруглення плечі штовхаємо подалі від вух. Чудово! Повертаємось на четвереньки і виштовхуємо праву ніжку назад. Прокручуємось на лівому коліні, виводячи ліву стопу назад. Підіймаємо праву ручку вгору і з видихом витягуємо правий бік. Варіація бічної планки. Вдих, обережно підіймаємо себе вгору, підіймаємо ліву ручку вгору і з видихом тягнемось до правої ноги, витягуючи лівий бік. Вдих, повертаємо ліву долоню під ліве плече, права ручка вгору, планка, або в цьому положенні, або відриваємо ліве коліно від килимочка. Тримаємо себе в планці, дихаємо. Опускаємо обережно коліно і прокручуємось на ньому знов вперед. Права ніжка залишається позаду, ліва ручка вперед. Вдих, підіймаємо їх вгору. І з видихом стягуємо їх до грудей і йдемо в скруглення. І в темпі власного дихання продовжуємо робити цю вправу. Розтягуємо себе між долонею і стопою. З видихом активуємо прес. Чудово! Повертаємось на четвереньки і повторюємо на іншу сторону. Ліва ніжка назад. Прокрутились на правому коліні, вийшли в бічну планочку. Ліва рука тягнеться над головою в діагональ. Витягуємо добре лівий бік. Робимо вдих, підіймаємось вгору і з видихом тягнемось правою ручкою до лівої ніжки, витягуючи правий бік. Вдих, обережно підіймаємось назад, з видихом опускаємось в бічну планку і, якщо є бажання або змога, відриваємо праве коліно. Тримаємо себе в планці, дихаємо. М'яко опускаємо праве коліно, повертаємось на четвереньки, ліва ніжка позаду. Праву ручку витягуємо вперед, вдих, підіймаємо це вгору. Видих, стягуємо в центр. І в темпі власного дихання продовжуємо робити цю вправу. Тримаємо спинку рівно, не провалюємось в поперек. З видихом напружуємо прес.
Чудово! Повертаємось на четвереньки. Підгортаємо стопи і з видихом виходимо в собаку мордою вниз, коліна зігнуті, живіт тягнемо до передньої частини стегон. І далі по черзі витягуємо ніжки, поступово розтягуючи їх задню поверхню. Чудово! Робимо вдих і з видихом, перекатуючись в планочку, підтягуємо праве коліно до грудей і сильно виштовхуємо себе вгору. Виштовхуємо праву ніжку вперед і виходимо в напіввипад, ліве коліно в килимок. Праву ручку витягуємо вперед, робимо вдих, підіймаємо її вгору і з видихом заводимо назад. Права ніжка залишається на місці, праву ручку або витягуємо, або, можливо, заводимо за спину. Вдих, обережно розкручуємось, повертаємось назад. Збираємо долоні в замочок і виштовхуємо його вгору внутрішньою поверхнею долонь. Залишаємось в напіввипаді, ніжки сильні, таз не розвалюємо, сіднички активні. Через сторони опускаємо ручки вниз і з видихом штовхаємо таз назад, натягуємо на себе праву стопу. Не скруглюємось в спині, спинка максимально рівна, наскільки це можливо. Можливо, трохи згинаємо праве коліно. Вдих, обережно перекатуємось в напіввипад, долоньки в центр. Забираємо праву ніжку назад, переносимо вагу на долоні і з видихом через чатурангу опускаємось вниз. Вдих, маленька кобра, лопатки разом, і ми підіймаємо себе за рахунок м'язів спини, сідниці активні, тягнемось за маківкою. Видих, опускаємось вниз. Вдих, через чатурангу виштовхуємо себе вгору і з видихом йдемо в собаку мордою вниз. Якщо потрібно, згинаємо коліна, вирівнюємо, витягуємо спинку. Робимо вдих і з видихом перекатимось в планку, підтягуємо до себе ліве коліно і сильними руками виштовхуємо себе вгору. Переносимо ліву ніжку вперед і виходимо в напіввипад. Ліву ручку виводимо перед собою, робимо вдих, підіймаємо її вгору, з видихом опускаємо вниз або заводимо за спинку і чіпляємо за стегно. І в нас скрутка.
Вдих, обережно розкручуємось, повертаємо долоньку в килимок, збираємо замочок і виштовхуємо його вгору, виходячи в напіввипад і легкий прогин. Не має бути напруги в попереку або деінде. Якщо з'явився, перенесіть вагу трохи вперед. Ручки через сторону опускаємо вниз і з видихом тягнемо таз назад, натягуємо на себе ліву стопу і тягнемось вниз до лівої ніжки з рівною спинкою. Вдих, напіввипад, долоньки в центр, забираємо ліву ніжку назад і з видихом через чатурангу опускаємось вниз. Долоні встановлюємо приблизно на ширині килимочка, робимо вдих, підіймаємо себе в кобру і з видихом опускаємось вниз. І в темпі власного дихання даємо динаміки кобрі. Чудово. Опускаємось вниз, долоні під плечі. Вдих, виштовхуємо себе через чатурангу вгору, підгортаємо стопи і з видихом йдемо в собаку мордою вниз. Дихаємо в цьому положенні. Робимо вдих і з видихом знов підтягуємо до грудей праве коліно, виходячи в планку. Виштовхуємо праву ніжку вперед, ліва стопа в килимок, і ми з вами виходимо в позицію воїна. Плечі розслабляємо, опускаємо їх вниз, долоні паралельно килимочку, праве коліно не завалюється в центр. Робимо вдих і підіймаємо праву ручку вгору і йдемо в перевернуту варіацію. Ліва ручка або на лівій нозі, або вкладаємо її за спинку. Вдих, обережно підіймаємось вгору, випрямляємо праву ніжку і правою долонькою тягнемось вперед. Добре витягуємо обидва боки. І далі опускаємо праву долоньку або в килимочок, або на ніжку, або під коліно, де зараз комфортно. Ліву ручку виштовхуємо вгору і знаходимо себе в позиції трикутник. Не скруглюємось в правому боці, максимально витягуємо себе. Робимо вдих і з видихом прокручуємось до правої ніжки, закриваємо таз, переносимо вагу на праву стопу, підтягуємо до себе ліву ніжку і виходимо в варіацію Вірабхадрасани. Долоньки до грудей, тіло і ліва ніжка паралельні до килимочка, ліва стопа на себе, праве коліно, можливо, трохи зігнуте для балансу.
Опускаємо ліву ніжку в килимок до правої стопи, опускаємось вниз в складочку і через скруглення підіймаємо себе вгору, ручки через сторони вгору. З видихом з рівною спинкою опускаємось вниз, виходимо в планочку і, виштовхуючи таз назад, і йдемо в собаку мордою вниз. Повторюємо на іншу сторону. Вдих. З видихом через планку підтягуємо до грудей ліве коліно якомога ближче. Виштовхуємо ліву стопу вперед, виходимо в варіацію воїна, розслаблені плечі тягнуться вниз, ручки паралельні до килимка. Вдих, підіймаємо ліву ручку вгору, виходимо в перевернуту варіацію. Права рука або на правій нозі, або заводимо її за спинку. Ліве коліно не завалюється в центр. Вдих, виростаємо вгору, випрямляємо ніжки і з видихом тягнемо за лівою долонькою вперед. М'яко опускаємо себе вниз, витягуємо праву ручку вгору, трикутник. Вдих, з видихом прокручуємось до лівої ноги, закриваємо таз, переносимо вагу на ліву стопу, долоньки до грудей і виходимо в варіацію Вірабхадрасани. Права стопа на себе, тримаємо паралель до килимка, вдих і з видихом обережно повільно опускаємо праву стопу вниз, підіймаємось вгору, ручки через сторони вгору, вдих, видих, опускаємо з рівною спинкою вниз м'які коліна і м'яко повністю опускаємо себе на сіднички і лягаємо на килимочок. Повільно хребет за хребцем опускаємо спину, п'яти підтягуємо ближче до себе, вкладаємо праву п'яту над лівим коліном, стопи натягнуті, робимо вдих і з видихом обережно підтягуємо до себе ліву ніжку, чіпляючись долоньками під коліном. Комфортно, без болю, стопи натягнуті, приємне витяжіння. М'яко опускаємо ліву стопу в килимок, робимо вдих і з видихом тягнемо коліна ліворуч, дивимось праворуч і, можливо, розводимо ручки в сторони.
Вдих, обережно повертаємо це все в центр, відпускаємо праву ніжку і змінюємо напрямок. Ліва стопа над правим коліном, трохи розкрились. Обережно м'яко підтягуємо до себе праву ніжку, чіпляємось під коліном, стопи натягнуті, приємне витяжіння в лівому стегні, глибоке повільне дихання. М'яко опускаємо праву стопу вниз в килимок, робимо вдих і з видихом тягнемо коліна праворуч. Дивимось на ліву долоньку і в нас скрутка. Дихаємо, розслабляємось в цьому положенні. Вдих, повертаємо все в центр, відпускаємо обережно ліву ніжку і повністю вкладаємо себе на килимочок. Ніжки розкриваємо в сторони, долоньки дивляться вгору, робимо глибокий вдих і акцентний видих через Х. Відпускаючи всю напругу з тіла, повністю, повністю його розслабляємо. Можливо, подякували собі за те, що знайшли час для себе, подякували своєму тілу за те, що воно у вас є, за те, що воно рухається. І, можливо, залишаємось в цій позиції, вимикаючи відео, або робимо вдих і повертаємось ліворуч або праворуч. Обережно, без ривків підіймаємо себе вгору, сідаємо ніжки навхрест, робимо вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору, видих, долоньки до грудей, намасте. Дякую вам за цю практику разом, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.